Щоб я чув, щоб я сказав. А тимка, дівка, зайнято. А вже була ось. Он дімка зайнято, якийсь комплимент. Я сказала. казала. Я почти цілий час не, не да, я вон було. Було тоже. Це бойомка, давай. Он такий. Давай їм забили. Так, то ще...

Що рости смале кабачок. А у нас команда смале. А, понял. Так, а що? компліменти казала? Ні. Скажи мені компліменти. Я не казав. Разганяємо зом. В тебе Я її не знаю. Так, що там дальше? Ти. гарно смієшся. Е, а ще Вова. Що ти фотокаєш? А хто там ззаді? Вова, що ти компліменти тобі? Мені не воноє.